Всім привіт! На зв'язку дитячий табір «ДВІЖОК». Коли ти збираєш речі в табір, завжди виникає питання, що треба взяти і як це все не забути? Що ж, ви вчасно, бо саме зараз я вам розкажу, що обов'язково треба покласти в свою валізу. Поїхали! Я Адель, і я вже 5 років поспіль їжджу в ДВІЖОК. І як досвідчений двіжовець, я хочу розказати вам декілька лайфхаків, як правильно зібрати речі в табір. Перше, що варто покласти – теплі кофти, декілька футболок, штани та джинси, теплий шарф та шапка та спідня білизна. Також варто не забувати про панамку або кепку, якщо ви їдете влітку, та шапку, шарф і рукавички, якщо взимку. Про всяк випадок покладіть собі в рюкзак або сумку дощовик. Особливу увагу варто приділити взуттю. Гумові капці для відвідування басейну, закрите взуття для прогулянок на вулиці та тепле комфортне взуття для зимових змін. Окрім того, що одягати, треба дбати про те, на що одягати. Поговоримо про гігієну. Зубна паста та щітка, шампунь, гель для душу та крем для рук, косметика, гребінець для волосся, туалетний папір, губка для душу, серветки та рушники. Друзі, давайте будемо відверті. Зараз всі ми нерозлучні з нашими гаджетами. І, звичайно ж, нам хочеться взяти свої улюблені ігри в табір. Але не варто вести з собою півквартири. Програма табору насичена різними активностями, тому у вас просто не буде часу на ваші гаджети. Цей пункт вже скоріше для батьків. В таборі завжди чергує лікар. Тому не варто давати дитині цілі аптечки, заповнені ліками. Якщо ж ваша дитина потребує регулярного прийому спеціальних лікарських засобів, будь ласка, попередьте про це адміністрацію табору заздалегідь і віддайте ліки лікарю. Якщо ваша дитина в молодшому загоні, розкажіть вожатим, як і коли юний двіжовець має приймати ліки. Сьогодні ми з вами поговорили про те, що треба взяти в табір: одяг, гігієна та ліки. А якщо у вас виникнуть запитання, ви можете написати їх в соцмережі нашого табору «ДВІЖОК». До нових зустрічей на змінах!